Сахацький Денис, львівський воєнком, до окремих правоохоронців, котрі правдиво відстоюють інтереси держави, нарешті почало доходити, що він вчиняє явну протидію Збройним силам України. Більше того, інженерів, конструкторів військових підприємств, підкреслюю, військових, на Львівщині системно останній місяць часу були випадки, що їх вносили з львівських планшетів Т Ц К у розшук, затримували на Львівщині, встановлюючи те чи інше коло їхніх знайомств, зв'язків, адвокатів, юристів, хто за них буде дзвонити. Це, дивіться, це, щоб я не назвав назву, це військові підприємства від Київської області, Житомирської, це люди їхали там на ті чи інші виставки, на ті чи інші комунікації по В П К, не вникаючи зараз в деталі, на закупівлю сировини, матеріалів, агрегатів, огляд там різних речей. Це не співпадіння, це системна робота ворога по наших оборонних підприємствах, де чітко є зрозуміло, що там головний інженер, головний конструктор оборонного підприємства, яке не фіктивне там, де мажорам відтермінування дають, а яке діюче, діюче у три зміни. Це системна послідовність. І два мікроавтобуси, тобто група осіб за змовою попередньо готова, їх витягують, зупиняють, перегороджують дороги на трасах, витягують начебто під прикриттям того, що в розшуці він. До вечора, звісно, включається там Генеральний штаб, там контррозвідка, інші структури, і цих людей, як правило, до вечора відпускали. Але до вечора встановлювали коло осіб, котрі якби за нього заступалися з державницької позиції. Як це називається? Я не буду зараз знову ж таки конкретизовувати, аби певна інформація не впала в руки не лише ворогу, а й злочинним середовищем. А те, що можу сказати, я поясню для звичайних громадян, котрі не розуміють, про що я говорю. Це коли діє ворог, це називається створення паспорту об'єкту. Тобто, коли нема можливості по певному тому чи іншому підприємству створити повну базу інформації, а є уривки даних, до прикладу, там той чи інший інженер, на кого, до прикладу, дають документи на Львівську В Ц А, що така особа прибуде, чи буде переміщатися через там кордони Львівської області на ту чи іншу виставку. До цього має доступ в тому числі